Добрий день, студія. Покатав я трохи на Вікерсі, забайтив мене товариш. Каже, танк шляпа, ні на що не спроможний. Мене ж це трохи, знаєте, підзаділо. Танк, на який ставляться копи, як він може бути поганим. Відіграв я ось таку коротку сесію з таким результатом. І не розумію, як я відкатав його так паршиво в ті дні, коли його тільки отримав. Танчик кайфовий, як мені здалося. Є свої сильні сторони, є і мінуси, звісно. Куди ж без цього. Хочу показати вам бої, які були за цю сесію в 10 боїв. Їх буде 4, напевно, розіб'ю на 2 відоса, тому що кому цікаво дивитись годинне відео по танкам. По бою бачимо, ми попали проти малоліток на карту Малинівка. 2 ЛТ в топі. Один блайнд, до речі, зайшов по ЛТ по 13-105. Я бачу, що розриву фугасу не було, кидаю ще один. І потихеньку кочусь на гору. Сетап дуже картонний, немає таких тяжів, які активно, знаєте, на перших таймінгах можуть зайняти гору по типу 277, ВЗ-5А. І ми просто їдемо, катим. Це, до речі, був перший бій взагалі за цю сесію. Я ж людина проста, ви мене знаєте. Бачу відкриту мапу, ставлю копи. Поставили ми збірку з оптикою та копами. Отут за рахунок того, що стріляли блайндами, не встигли зайняти верхнє каміння і відкидати оцю всю прокатку. От цей Мінотавр мав тичку отримувати, Йох мав тичку отримувати. Я забайтився знову ж таки на цього Мінотавра і затримався внизу. Дали ми тичку леопарда одну, ще кинули в блайндом, здається, він також зайшов. І з ось цієї позиції ми мали відкидувати прокат на гору, але вже втратили всі таймінги. Нічого страшного, нам є чим зайнятися, фугасом, блайндом ЛТ. От що ви знаєте про таймінги, пацики. Як ми бачимо, там хтось вже навалює собі дерев. Я людина проста, бачу впав кущ, кидаю блайнд. Хтось дуже потужний валить дерева, я не розумію взагалі, хто це. Може, якась пітешечка, не знаю, залетіли цим блайнди, не залетіли, але в кінці відео побачите результати. Я буду дуже багато блайндити в цьому бою, якісь з них та й зайшли, знаєте. Чисто на удачу, аби було.
Тут такий, знаєте, трохи певний мув, тому що я можу отримати з ось цієї позиції. Кобра це, в принципі, і робить, якщо не вважати, що вона порвала мені туза, то, знаєте, так, штанці трохи приспустила. Вицілюємо командирку Мінотавру, ніфіга не летить. Він агриться на нашого Е77, тому ми повинні агресивніше під'їхати, трохи йому дати трошки по соплям. Кидаємо тичку, летить десь в маску, не пробили. Ще раз вицілюємо йому люк, залітає як треба, він залишається шотним. Думав перекинуть на фугасики, а фугасиків то вже нема, пацики. Ми ними чотенько поблайндили. Імба Паттон the Tank йде з нами в розмін, чи ми з ним. Добираємо його, і тут залишається тільки нелегал, танчик, який ви можете зафармити за івент Хеллоуіну, що зараз проходить в танках, ще декілька днів залишилось. Дофармили, в принципі, чудово, 1800 ми дали і, можна сказати, задаремно втратили 800 хп. Тупорилу агресію ніхто не відміняв, пацики. Кидаю ще один блайнд, розриву не було, але бачимо, що там засвічується ТС-5. Може зайшло, а може й не зайшло, знаєте. Бабка надвоє гадала. Розуміємо, що Мантікора стоїть в пасиві на підсвіті. У них ще живий 13105 і Мантікора, а в нас живих тільки один РХМ. Ну, такий собі розклад по бою, якщо чесно, ми повністю віддали базу. Світиться ТС-5, в неї full ХП, як бачите. Тут пробить мені її дуже важко. Не так важко пробити, як влучить, знаєте. Красивчик на Т-44 блочить нам шот, ганяє він на деструкторі. Ну, а правильно, зачем йому ДПМ, коли можна дати альфу? Я б теж би так катав. Правда, у тебе пробиття на голді 200 мм, ти граєш проти десяток, а кого то хвилює. Деструктор є деструктор. Кидаємо ми черговий раз без пробиття в ТС-5. Можна безкінечно кидати цю ТС-5 в надії дати дамаг. Бачу, що в нас горить база. Кидаю ще трохи по ТС-5 і бекаю на базу, тому що дефить нема кому. У нас всі танки повільні, що, ну, ті, що на горі були. 110-й взагалі не виїзний. Не тільки так, а й в танках. Я ловлю лампу на підсвіті. Це, я так розумію, тут стоїть мантікора просто і мене вичекує.
Хочу кинути ще один блайнд, снарядів наче вистачає. 11 тисяч хп залишилось у супротивників. І бачу, що по полю кате ІС-3. Стаю, свожусь, і він сейвиться там за якимись трупиками. Суперова точність летить в башту, коли ми стріляли йому в скулу. Тепер летить вниз. Ну, кайфовий танчик, правду я сказав на початку бою, пацки. Дуже кайфовий, особливо в таких пострілах. У мене Центріон, Action X раніше такою хворобою страждав, а тепер воно повітряно-капельним шляхом передалося, напевно, до Вікерса. Віпера підключає режим БК і прогибом об асфальт вирубає нашого Черіотера. Фердінанд, ПТшна солідарність, доєднується до пушу Віпери і просто по полю вирішив поїхати на баську, тому що він може собі дозволити. Кидаю через непрозорий кущ і трошки не розумію, як я світився. Потім дивлюся з позицій, яких мене могли в теорії засвітити, це тільки нубокущ. Це значить 13105, який стояв там в нубокущу. Є четвертий тим часом вбиває мантікору, дуже важливий кіл. Я хочу розтиснути мапу, проїхати по воді, там по першій лінії. Зараз хочу під'їхати когось посвітити. Засвічується віпера, яка їде по воді, але я занадто далеко і оці рельєфчики блокують мені простріли по ній. Але ми натомість висвічуємо ТС-54, даємо їй одну пайку, не світимося, розуміємо, що намадік стоїть десь повище або в районі своєї бази. І намагаємося розчекувати і надалі танки, які засейвились на базі, тому що гору ми контролюємо. В центрі в нас провал, і для перемоги нам не вистачає контролю над їх респом. Щоб зажати їх, на помилці підловить ЛТшкою. Чарфутюр не вірив у наші намагання і маякує нам, щоб ми відступали назад. Тут мені важливо тримати інфу по ТС-5. Ми оновлюємо, кидаємо блайнд, він не заходить. Переключився спочатку на кумулі, потім на підколи. По-перше, тому що там заборчики. А по-друге, хто пам'ятає, швидкість вашого польоту ділите на 6. На підколі вона вища, 1500 метрів, і це буде відстань, з якої вас не засвітять, коли ви вбиваєте танки.
Дофармлюємо віперу. Наліво-направо тут вже пішли кіли. Засвічуємо ще ми Іса третього, добиваємо Іса третього. Ну, скільки мені ще треба фрагів, що мені треба ще зробити, щоб перемогти в цьому бою? Не знаю. Під'їжджаю тут постоять трохи в кущику, може намат також вирішить зіграти в агресію. Бачу, що Чарфутюр пуше там по верхній лінії воді. Стає він пасивно в засвіт, нікого не світить. І вирішую під'їхати я на засвіт. Трохи ризикований мов, враховуючи, що в них 13105 ще живий. Шотний Чарфутюр повірив в свій скіл і поїхав пушить Шкоду. 13105 за його це мінусує жорстко. А мені нічого не залишається, тільки як фармить цю Шкоду Т-50. Вона, до речі, після бою нам відписалась. Це наш підписник. Передаємо йому вітання. Обережно на м'яких лапках під'їжджаю, я не хочу отримувати я два шота від кобри, тим паче від ЛТшки. Віддавати такий бій, такі ЛТшки взагалі не хотілося. ЛТшка ловить лампу і все одно заїжджає в нубу кущі. І я тут трохи піймав ступор, пацики, якби я раніше зреагував на ситуацію по бою, то, можливо, це була б і перемога, такий невеликий спойлер. Пушать нашу кобру, вона залишається єдиним союзником з нами, вона виграє цей ПВП кобрячий, що відбувається на грі, його пуше стандарт. Я хочу під'їхати якось поближче, ну і це було помилкою в бою, тому що логічно, що було після вбивства кобри, що він уйшов на КД. І дивлюсь, що тут красівчики просто засвічуються фулові, і в мене просто навіть банально снарядів не вистачить, щоб їх всіх убити. Тому що я багато блайндив. Висвічується намат. Ми також якимсь чином висвічуємося, кидаємо йому тичку. І уходимо в сейва. Тут вже справа техніки, знаєте, що нас допушать. Якби я грав більш сейвово, можливо, дав би більше дамагу. Але як зіграв, так вже і зіграв. Кидаємо тичку в стандарта, вона не летить. Нам напихує в спину Шкода Т-50. Даємо їй тичку, намагаємося відсвітитися, але вона на циклічній гарматі. Якби вона була на барабані, все одно вона б давала нам два снаряди. І на цьому бій завершується. По видимому дамагу у нас 5500, а по блайндам на ваших екранах. Давайте перейдемо до другого бою.
Продовжуємо наш екскурс в світ картонних снайперів, світу танків. World of Tanks, хто не зрозумів на англійській. Ой, трошки у нас підлагує, наче відпустило. Так, знову у нас малолітки, знову у нас відкрита мапа по дефолту. Ставимо копи і оптику. У нас танк доволі таки неквапливий. Максималка тут, здається, 60 км чи 55. Не вистачає йому трохи динаміки, щоб проїхати в калінію і там від скіла, від харізми пострулькать по підкату ось цих СТшок. На Леопарду цього вистачило, а от Вікерс має певні трабли з цим. 55 все ж таки у нас максималка, чи 60? 60, напевно, бо ми розганялись тільки що до 60. Катимо ми дефолтну ПТшну позицію. Тут часто доволі таки відіграють ПТшки. І наша справа просто як можна більше влить дамагу по танкам, які заїжджають на піджим К9, К0. Не очікував я тут трошки, що ВЗ-132 буде їхати і різко зупиниться. Мало не зафейлив тичку. До речі, такий вагомий мінус Вікерса — це те, що в нього гармата на сраку взагалі не гнеться, там близько 0 градусів. Дали ми тичку погрому, який там бичив на наших союзників, і відкатились назад. Бачу на мінімапі засвіт багатьох танчиків, СТшок. Кидаю в башту, не в башту, вибачте. Кидав, коротше, в чарфутюра, дали ми йому тичку. Важливо законтрить ЛТ на цій мапі. Думав, що він зараз буде поворачувати, і сам себе переграв, тому що стрельнув йому в каток. Хороша тичка залітає в ТВПшку, кате ялинка, і ми залпом збриваємо. Пивний поляк на тяжику нюхає, чим тут пахне, а пахне тут тичками на 400 дамагу. Ну, на 370, якщо будь відвертими. І бачимо, що по позиціям наші тяжики то програють. І підставляється під наш шот тайп. Пивна тичка від мене. Трошки є, знаєте, питання до стрільби в цьому бою. Дали тичку, і ми як турелька направо, наліво. Давайте тільки нам асіст.
Бортом танкує нас БЗ-68, даємо йому тичку. Була спокуса велика тут на фугас переключитися і СТБшки прояснить за танкування кормою. Добираємо тайпа, властеліна салфеток. Чи кого він? Ой боже, я не зможу прочитати цей нік. Тим часом Йох висвічує, напевно, чи бача 25Т облу. Вона ще досі жива, я не розумію, як це можливо, враховуючи, скільки танків у нас знаходиться на зелені. СТБшка впарує вниз, я даю певну тичку, знову ж таки. І даю ще тичку з альфою по СТБ. На нас, бачимо, впарують тяжики. Не хотів вже їхати давати тичку в черфутюра, треба, щоб хтось залишався на підсвіті оцих всіх танчиків, що люблять поупарувати. Мінотавро дає нам тичку на 530. Ми йому кидаємо, на жаль, без пробиття, ставимо на каток, і наші союзники його успішно відправляють під шканарь. Зажив тим часом черфутюрік, не знаю, чи це надовго. Тут моя помилка, потрібно було переключитись на акумулятивні снаряди. Але тим не менш ми добираємо цього поляка, і тут вже справа техніки залишається, щоб добити танчики. Давайте трошки форсажу підрубимо. Є інфа по БЗ, ЛТшка нам її дає, Т-49. Дякую, що з нами в цьому бою. Ми засвічуємо на копах 121-го, правда, засвічує і він нас. Мансуємо зад-вперед, щоб не отримати тичок, але від арти не втечеш. Ти можеш бортом танкануть БЗ, але арту ніколи в житті. Ще одне непробиття по БЗ. Його ставлять на каток, ми йому даємо тичку в борт чергову, і він відправляється в ангар. 6800 ми з однієї позиції, з двох квадратів фактично напулькали. Прикольний такий бій, динамічний, 5 хвилин бою тільки пройшло, не залетіло в мене там пару тичок я сам не дограв. Бій міг бути би результативнішим, але не хватило скіла пацики. Що поробиш? І тут справа техніки вже добрати 121-го. І ось таким чином ми з вами зіграли бій на там плюс-мінус 9,5 тисяч сумарки. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.